Шановні підписчики, шановні гості каналу. Ось показую жмуток проводів. Бачите, оголений. Це те, що сталося з проводки після того, як у нас замкнуло на москвичі. В предыдущому відео я показував, як ми поміняли ці два провода, вже поставили з предохранителями. Все, дивіться, бачите, абсолютно голий провод. Я ж кажу, він просто поплавився, він не встиг загорітися і запалити всю проводку, все вовремя відключили. Тому знайте, якщо бачите, що десь щось трошки піддимлять, що срочно глушимо машину і відключаємо акумулятора. І шукаємо причину, або ждемо, поки ця вся фігня, так сказати, потухне. Це відео присвячується генератору. Що таке генератор? Генератор — це такий моторчик собі, який забезпечує автомобіль електрикою. Ставиться він на любих двигунах внутрішнього згорання, там, де є акумулятор. В більш простіших моторчиках його немає. От взяти, наприклад, мотоблок. От дизель може працювати взагалі без генератора, тому що тут все, так сказати, топливно працює без всілякої іскри, тому що є тут генератор, що нема, одинаково. На цьому мотоблокові є генератор, він стоїть тут на вентиляторі, вибачайте, знімати його не хочу. Так сказати, нічого інтересного. Ось ремішок крутить, тут вентилятор, може видно, там вентилятор крутиться, і там собі маленький генератор стоїть на сто ват чи на сто п'ятдесят ват, який дає світло на цю лампочку. Плюс ми поставили діодний мост. Маленька така чорна штучка, і в нас є виход тепер на розетку постоянного тока, тому що генератор дає перемінний ток. Хто не знає, що таке постоянний, що таке перемінний ток, подивіться в гуглі, тому довго об'ясняти. І так, вертаємося до наших баранів. Що собою являє генератор? Генератор — це моторчик, який крутиться ремінною передачею двигуна і дає енергію. Наш генератор трошки розібраний, тому що, ну, для того, щоб показати, що він вже собою являє, як він працює. Він, це москвичовський конкретно у нас, на п'ятдесят ампер, навіть п'ятдесят два ампера. Тут ще стоїть алюмінієвий блочок. Такий алюміній, такий, тут стоїть алюмінієвий блочок. Я його не поставив спеціально, тому що у кожній машині він виглядить по-разному. Це перше. По-друге, у деяких машинах його немає, а просто виход на один провод. Значить, блок управління знаходиться або десь віддільно, або знаходиться, якщо взяти іномарки, то десь в борткомп'ютері, що сюди просто підходить провод, який регулює напругу. Як працює генератор? Генератор, він крутиться. Тут стоїть блок управління, І щётки. Щётки — це два графітових пальчика, які. Ось, це середина генератора. І ось тут знаходяться оці два коліщатки. Плюсова і мінусова клема. Сюди подається напруга. І отут на медній котушці создається магнітне поле. Магнітне поле, яке передається на оцей металевий корпус. Це все діло називається ротор. І він крутиться. Крутиться він всередині цієї болванки. Вона знаходиться все. Це називається статор. Якщо він просто магнітне поле буде создаватися, зараз ось покажу, як воно. Минутку. Десь так вставляється. Зараз. І воно всередині крутиться. Якщо він буде просто стояти, то нічого происходити не буде. Коли оце всередині ротор, всередині статора крутиться, создаються колебання, і ці колебання бере на себе металевий корпус і передає оцю всю, ці всі колебання на медну котушку. Медна котушка, якщо брати автомобілі, які видають дванадцять вольт, е- складається з трьох, з трьох котушок. Всередині я ніколи його не розмотував, тому що розмотати його невозможно, так сказати, щоб нічого не повредити. Ну, скажімо так, там три різні котушки, між собою вони десь з'єднані. І виходить три провода. Ну, там дванадцять поділити на три, чи навіть взяти п'ятнадцять поділити на три, це десь по п'ять-шість вольт дає кожна котушка при максимальній нагрузці. Амперметраж вже залежить від толщини цього провода і, так сказати, мощності самого діодного моста. Тут создається колебання і виходить три виходи. Ось три котушки. Вони між собою з'єднані, але вони з'є- не з'є- зовсім не передають, не з'єднані з корпусом. От демонструю. Як перевірити, чи працює у вас генератор? Якщо щётки нормально, все воно тут пристає. Магнітне поле создається. Кстати, можна провірити. Включаєте зажигання і пробуєте прокрутити. Якщо воно крутиться легенько, значить, де-то щётки не, с- е, не торкаються. Або десь розрив лінії, він не должен м'яко крутитися. Якщо ви включаєте зажигання, це понятно, ремня треба зняти, і чувствуєте утруднення, значить, напруга є. Значить, тут треба шукати нам. Ось у нас статор.
Беремо обичний китайський вольтметр чи тестер, так сказати, ставимо на сопротивлення і дивимося. Раз, коротить. Раз, коротить. Дивимося на масу. Ніякої реакції нема. Значить, статор у нас працює. Статор то такое. А зараз ми подивимося на самому генераторі, як перевірити, чи в нас генератор, так сказати, вообще в адекваті. У нас є всередині генератора, ну це вже я покажу пізніше, як перевірити вже повністю генератора. Ось ми розбираємо генератор, що ми бачимо всередині. Ось статор, ось ротор, ось ролики з щотками. Тут обрізана часть з подшипником, бо це у нас, так сказати, муляж уже генератора, хоча він абсолютно робочий. Статор, усі три провода підключені до діодного моста. А ну-ка, зараз попробуємо так. Ось дивіться, всередині стоїть діодний мост, і ці провода підключені до нього. Так як статор видає ток перемінний, нам зробити треба з нього постоянний. Плюс оцю всю мощність сумірувати в одне ціле, для того, щоб у нас було все-таки чотирнадцять вольт чи п'ятнадцять вольт, для того, щоб зарядити акумулятора і забезпечити бортсистему нормальною енергією, щоб все працювало, щоб лампочки не тухли, щоб провода не грілися, так сказати. Тому все сходиться до діодного моста. Що собою являє діодний мост? Діодний мост — це така підкова. Ось дивіться, раз, два, три. Три болтика. Це сюди підключається три провода із статора. І вони, так сказати, суміруються тут. І ось тут болтик проходить. Зараз я покажу, де він виходить. Ось бачите? Там трошки другий діодний мост. Ось воно десь отако стає. І цей болтик, так сказати, тут так зроблено, стоять пластмасові втулочки, що він ні до чого не торкається. І виходить уже на живлення знаружі. Мінусова клема. Це повністю все. Показую, як воно на оцій підкові, так сказати. Для того, щоб ви не перепутали. Якщо розбирати це все діло і собирати, то дивимося. Підкова отут, ось бачите, це мінусова клема. Запам'ятайте це, будь ласка. Мінусова клема.
Ось вона тут кріпиться болтиком. А з другої сторони, з правої сторони, це вже плюсова клема. Ось дивимося, як це виглядить на підкові. Коли прикручується ця підкова, діодний мост конкретно. Бачите, всередині є пластмасові втулочки. Це не просто так. Задня часть повністю, так сказати, глухо прикріч... прикріплюється до е, корпуса генератора, тому що це мінусова клема. А оця часть це плюсова, тому коли двома болтиками отут окріпиться, тут повинні бути паравінітові вставки для того, щоб не було коротке, короткого замикання. Це дуже важливо. Воно не ходиться в генераторі. Воно, бачите, таке блистить. Воно не повинно е, коротити, тому що, я ж кажу, у мене відкрутився звідси болтик, який впав і просто торкнувся тут, і теж було коротке замикання в генераторі. Як перевірити, чи е, робочий, робоча у нас е, підкова, так сказати, діодний мост? Діодний мост як провіряється? Береться цей же самий тестер китайського виробництва і одну клему кинули на плюс, другу підключаємо до підков, до кожного виходу. Ніякого результату не повинно бути. Тепер на мінусову клему. Дивимося. Стрілочка шевелиться. Раз. Друга стрілочка шевелиться два. І третій стрілочка шевелиться три. Ви скажете, що іменно так? Тому що діоди пропускають електрику тільки в одну сторону. В другу сторону, якщо міняти полярність, вони не пропускають. Значить, цей діодний мост абсолютно робочий. Так, а тепер провірити сам генератор. У нас генератор в зборі. І як провірити, чи в принципі у нас він працює. Ось задня часть. Беремо, підключаємо мінусову клему. І плюсову клему торкаємо до плюса. Єсть коротке замикання. Хтось скаже, що це коротке замикання в генераторі. Тепер міняємо полярність. Тепер беремо цього провода на масу, а цим до плюсової клеми. Бачите, ніякого результату. Пробуємо, чи працює тестер.
Коротить. Це вже на самому корпусі. Десь поганий контакт. О, все, коротить, нормально. Опять вертаємося до плюсової клеми. Ніякої, ніякого результату. Значить, у нас все працює. І так, в домашніх умовах, благодаря такому тестеру, можна провірити, чи працює, в принципі, у вас генератор. Запам'ятали, статор. Три виходи. Вони повинні коротити між собою, але не коротити на масу. Раз. Якщо все воно так працює, значить, статор робочий. Діодний мост. Так же само. Беремо е, одну полярність на плюсову клему, це з правої сторони. Це плюсова клема, та, що йде на виход. Другою клемою торкаємося кожного з виходів. Не повинно бути абсолютно ніяких, зараз показую, ніяких, так сказати, сподвижностей. Все, торкаємося раз, торкаємося два, торкаємося три. Торкаємося на корпус, єсть. На цих виходах не повинно бути нічого. І також міняємо полярність самого тестера і провіряємо, чи робочий діодний мост. В другій, в другій послідовності полярності воно повинно коротити. Дивимося, раз, діодний мост. Перший виход працює, другий виход працює. І третій виход теж працює. Все. У нас діодний мост працює у нормальному, так сказати, режимі. Пробуємо на масу. Так, у нас є коротке замикання. Тепер міняємо полярність. Пробуємо. Результату ніякого. Це діодний мост працює. Тобто діоди в одну сторону пропускають. Тобто на виход з генератора енергія йде, наоборот, вона не йде. Значить, у нас діодний мост і статор працює. Ще раз повторюємо, як працює генератор. Зараз ми його складемо. Склали. Машина завелась. Так, тут у нас блок управління. Машина завелась і почав крутитися шків. В цей момент блок управління сюди двома такими кремніями, їх щотки називають щотками, подає енергію на ротор. Создається магнітне поле, він крутиться і создається коливання в самому статорі.
І він через три виходи передає на діодний мост свою енергію. І він в свій час, так як у машині постійний струм, там, де є акумулятор, значить там постійний струм, переробляє перемінний струм на постійний. І на виході у нас з генератора, де це цей болтик, ось цей болтик, на виході з генератора вже виходить енергія чотирнадцять і одна вольта. Це повинна бути така напруга вже з генератора, і вона не повинна мінятися. Е, на старих автомобілях, таких як Москвич, Жигулі, ну що, що такому простенькому, там де нема е, мозгів, так як в простонароді це називають, то при включенні печки, фар і всього остального, це міряти не на ньому треба, а на самому акумуляторі. Повинен бути при, ну, скажімо так, хай навіть не холостий, а трошечки більше, бо все-таки машини старенькі, там трошки вище холосто, десь півтори тисячі оборотів е, повинно бути на генераторі, і він при цих оборотах повинен держати чотирнадцять і одна вольта. Якщо більше, акумулятор може закипіти і вийти з строя. Більше, тобто не треба. Така енергія повинна підтримуватися. На більш сучасних автомобілях при включенні фар, печки і тому подобне, ця напруга може составляти тринадцять і п'ять вольта. Питаю, чого іменно так? Тому що при виключенні тих самих фар, обогріва стекла, ще що там бере велику нагрузку, для того, щоб не було великого сплеска енергії, щоб нічого, так сказати, щоб мозги не згоріли, тому піддержується трошечки менше напруга. При такій напрузі, от там тринадцять і п'ять, чотирнадцять і один, акумулятор заряджається і на борт систему, так сказати, хватає всього. Піддержує всю цю напругу блок управління. Тобто, якщо є це блок управління, там всередині така шоколадка, вибачте, що нема показати рядом. І якщо напруга перевищує, вона прекращає живлення сюди, і магнітне поле успокаюється. І, так сказати, менше напруга. А потім опять включається для того, щоб вона не падала зовсім. Так, піддержується оптимальна робота генератора. І хотів би ще вам показати, як без акумулятора, без акумулятора, який треба для того, щоб возбудити цей генератор, тому що без акумулятора сам по собі він працювати не буде. Я пробував перемикати, запускати його е, отдельно, він мене так і енергії не дав. Тобто, поки не возбудиш його акумулятором, первічний ток не дасиш, він не заработає. Е, пробували на мотоблокові, на мотоблокові замість акумулятора через діодний мост, який у нас знаходиться На рульові. Отут, о. Так сказати, підключати цього генератора і первичну енергію дати з того генератора, ну вже постійно тока. І він запрацював. Запрацював і піддержував ті самі чотирнадцять і одна десята вольта, і всі лампочки, так сказати, все працювало на мотоблокові. Я ж кажу, зараз поки що нема можливості це все діло ставити, показувати, бо у ньому поки що нема, так сказати, потреби. Можливо, колись дойдуть руки і поставлю і покажу у відео. А так, я думаю, в принципі, все доходчиво розказав, що собою являє генератор, як він працює, як його в домашніх умовах, благодаря китайському тестеру, перевірити. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, що не ясно.